Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі VIKTOR PRO. Я радий, що ви переглядаєте дані відео, цікавитесь, коментуєте. І в свою чергу я стараюсь те, що мене запитують, та й не тільки, як кажуть, по ходу роботи показувати. І дане це відео тема буде про міні-плюси, про мікронуклеуси і чому мене спонукало це діло, щоб їх виготовити самим. В першу чергу, що можна було б замовити форми і виливати, та взагалі можна було б зробити так, щоб купити нуклеусів і не морочитися. <clears throat> Ну, але тут варіант такий, якщо 10-20 штук вам купити потрібно, то і не морочтесь тими формами, не купляйте їх і не робіть. То воно даремна робота, коротше. Якщо говорити про велику кількість, ну, бабло є, <laughs> як кажуть, і маєте гроші, то купляйте. Якщо вам щось трохи треба економити, ну, то можете замовити форми. А якщо ще вам у 4-5 то дорого буде, то робіть отаку, о, як є, для себе. Якщо є можливість, час, як би говориться так, ну і трошки грошей. Вложитесь раз, потім набагато буде легше. А спонукало мене те, щоб так зробити, форми, повиливати. Оцей варіант, який ви зараз бачите, це і є мій варіант мікронуклеуса, який вже працює, якого я замінюю з дерев'яних, замінюю на ППУ. Хтось говорить, що то є погано, хтось говорить, що то є добре, але я вам скажу одне, що ось такий варіант, він не йде на медову продукцію, просто гніздо, вирощення маток, обліт їх там, спаровка, засів, відбір і знову ж понаново така ж сама робота. Зараз я їх не крашу, сонце свою роботу зробить, після того можна буде красити і без питань. Перевірено. Ну, а якщо в когось є такий варіант, то можете спокійно взяти наждачкою пройти і потім, звісно ж, брати спокійно собі і що? Красить, так. Ну, ми ж такі люди. Кому як заманеться. У мене такий варіант. Поки що ось так. Беремо і виставляємо. Льоток, бачите, де колір мають. З другої сторони також є. Зараз я покажу вам трошки покажу, але воно закрите. О, бачите, закрите. Все.
Закрито. Далі. Далі вже 3 хвилини я з вами розмовляю, тут розказую. Мабуть, я зараз відкрию, покажу, що там всередині робиться. Ось, ну, дно сітка, звісно, на два відділення. Перегородка буде теж з ППУ виливатися сантиметрова і по 3 рамочки з обох буде сторін. Корпус, звісно, на 6 рамочок на 1/4 додана. Далі, як ми бачимо, вставки були зроблені для економії. І тут, ось тут саме добре є. А добре є тому, що не треба цеглу наверх ложити, ніякої ваги там не потрібно. Чому? То що воно плотненько тако стиснено тримається. А ще плівку положив наверх, і от ви самі бачите. Легенько взяв і раз, і все. Ну, от так. Ось так. Що далі робиться всередині, дивимося. Ну, отак. Мабуть, пару штук треба буде зняти і показати, що там всередині. Так. Зараз ми чуть-чуть візьмемо сторону і я покажу, що там робиться всередині. Ось так, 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 так. О, ну дивимося, бачите, сітка всередині. Я її не закриваю. Варіант сітки для закривання в мене немає. Немає потреби. О. О, і матка попала. Ну, звісно, Ефка. Ну, а такі, яка в мене кількість є. Я їх буду запускати так само. І після просто корпусами додати. Так, кормові рамки трошки додав. Ага, трошки не так, отак було. Хоча різниці немає, воно йде квадратом. Добавив дві рамочки з медом їм. Та й все, да й теж кормити не треба. Ну, ще варіант з годівницею я ще покажу. Ось дивіться, дашок прижав, плівка ще тримає, да і все. О, маленька. Давай. Тут без слів.
Ось так. Ну, а так через деякий час покажу, як вони гніздо там спакували. Коли облетіли, коли я струсив те все, що було на пустеньких рамках, що вони піднесли, звісно. Добавив рамочку з медком. Ну і от вони сидять, друзі. Через що ось така історія в мене виходить по цих нуклеусах. Отак. Ну все, хлопці-горобці <laughs> і дівчата також. Кому було цікаво, підписуємось на відеоканал і, звісно, по цьому поводу, що ви бачите, коментуємо. Ось, як ви думку маєте насчет цього. Бо багато є, що за, багато є проти. Все впирається якби в дереві, але на самом деле не так то воно є. І хто от цим працює, <laughs> він знає, може розказати, що і до чого. Все, всім удачі, миру, здоров'я. До побачення, пока.